Так що там по мирному кейсу? Чи буде зупинка війни? Ми чули від народних депутатів України, що вони нібито щось підслухали і вже точно знають, що, любі мої друзі, тримайтеся, бо вже скоро все йде до завершення. Я записував кілька відео, де пояснював українцям, що ці народні депутати не володіють інформацією, вони можуть щось підслухати по принципу «чув дзвін та не знаю, де він». Бо сам Дональд Трамп, який максимально включений в зупинку війни в Україні, попри всі заяви, попри те, що Америка мала відступити від України, пам'ятаєте, тоді я багато разів пояснював, що Америка не відступить, ми надто дорога інвестиція, нас не кинуть попри всі заяви, нам просто погрожують. Ну, тоді експерти були різні, і ось сьогодні у нас 17 жовтня, 8:30, і ми бачимо, що Дональд Трамп абсолютно не здається і не піднімає руки догори. Він хоче зробити все, щоб був мир в Україні. Але не завжди виходить. Не вдається, розмови ведуться, але що з цих розмов не знає насправді ніхто. Тому що обіцяли там народні депутати і звідки вони це знають, один Бог знає. І ось, будь ласка, Дональд Трамп зробив величезний допис. Я зустрінусь з Путіним у столиці Угорщини, щоб з'ясувати, чи закінчимо ми війну в Україні. І повний текст допису Трампа, тому що це носій автентичної інформації. Не Юлія Володимирівна, ні Макс Бужанський, ні Олексій Гончаренко. Ось Дональд Трамп, і тільки він, те, що він написав, ми можемо проаналізувати і робити з цього висновки. І так, я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Путіним, і вона була дуже продуктивною. Ну, це вже не один раз ми чули, що розмови були дуже продуктивними. Путін привітав мене та Сполучені Штати з великими досягненнями миру на Близькому Сході, про що, за його словами, мріяли століттями. Я справді вірю, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Президент Путін подякував мені та першій леді за участь у роботі з дітьми. Він був дуже вдячний і сказав, що ця робота буде продовжена. Це я нагадую, що в Україні разом з тим, що Меланія проводить велику роботу по визволенню дітей, деякі українські вчительки, ну то не вчительки, я так розумію, що то людина, яка набирала собі на приватні уроки, цікаво, чи вона ФОП має. Так ось хейтять Меланію Трамп, бо вона там слова не так каже. Ну нема ж на кому записати відео. Так от та учителька, ну то не вчителька, ще раз, вона так показує себе як людина, яка набирає на приватні уроки. Так от вирішила продемонструвати свої знання з фонетики На прикладі Меланії Трамп. Це в той момент, коли Меланія намагається визволити наших дітей. Сидить якась людина, яка набирає на приватні уроки, ще раз повторю, невідомо, чи в неї ФОП є, от було б добре перевірити, і намагається хейтить Меланію, розказуючи, що та то я просто про фонетику. Та не треба бути такими балбесами насправді. І розуміти, що ви говорите, в якій ситуації. Так ось, ми також багато часу присвятили обговоренню торгівлі між Росією та Сполученими Штатами після закінчення війни з Україною. Наприкінці розмови ми домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших радників високого рівня. Перші зустрічі з боку США очолить Марко Рубіо разом з іншими особами, які будуть призначені пізніше. Місце зустрічі ще не визначено. Путін і я зустрінемось в узгодженому місці Будапешті, Угорщина, щоб обговорити можливість припинення цієї безславної війни між Росією та Україною. Президент Зеленський і я зустрінемося завтра, а це вже сьогодні, в овальному кабінеті, де обговоримо мою розмову з Путіним та багато іншого. Я вважаю, що сьогоднішня розмова дала значний прогрес. Але проблема в тому, що як тільки з'явилась ось ця публікація, одразу в багатьох українських засобах масової інформації, в тому числі і деякі експерти там і так далі, розчарувалися. От у нас завжди, як щось іде так до миру, щось, якісь поступки намагаються, хоч що-небудь, у нас завжди розчарування. І от один із каналів, підсумовуючи, пише: судячи з усього, Путін щойно наобіцяв Трампу можливе й неможливе, аби той завтра не дав Зеленському томагавки. Є неприємне відчуття, що цей дзвінок знову знищив усі зусилля України. Завтра побачимо. Питається в задачі, а зусилля України, вони полягають в чому? Зусилля України. Томагавки – це воля Дональда Трампа. Те, що ми просимо постійно зброю, це безумовно. Ми знаємо, що ми воюємо, використовуючи зброю інших держав в тому числі. Зусилля України полягають в тому, що ми намагаємось озброїтись, а яким чином це віддаляє від миру? Ну, навпаки, якщо у нас буде зброя, то у нас буде, відповідно, можливість оборонятися, чинити спротив, але це ніяким чином не заперечує переговорний кейс. Це по-перше. По-друге, а що, Зеленський приїде і вийде з овального кабінету з 10 ракетами «Томагавк»?
Нічого не забороняє вести ці два вектори одночасно. І насправді дуже дивна реакція дуже багатьох каналів, дуже багатьох експертів. Виявляється, що давайте відставимо спроби зупинити війну, давайте на перше місце поставимо спроби ведення війни. Ну, ми з вами і так уже кілька днів живемо в умовах блекауту. Дуже багато людей відчули і пам'ятають, і згадали 2022-2023 рік, коли ворог бив по енергетичній інфраструктурі. Ми маємо проблеми з енергетикою. І попри всі заяви всіх топ-чиновників про захист критичної інфраструктури, ми бачимо, що насправді нічого не захищено. Ми не бачимо, щоб хтось сів до в'язниці або проти кого хоча б справа заведена про розкрадання коштів на укриття. Адже сам президент постійно розповідав про те, як у нас все захищено. Ну от ми побачили, якщо захищено, що Зеленський змушений був сказати, що, вибачте, деякі локації розміром із село, і там не йдеться про повне укриття, але було видно, що він роздратований. І отут виникає знову питання, а який наш вектор? Це те, що я постійно запитую. У нас який вектор? Ми йдемо до зупинки бойових дій, чи ми будемо воювати? І оцей вектор варто все ж таки оголосити. Його просто потрібно оголосити, сказати, ми не будемо, ми не хочемо, ми не плануємо, ми будемо воювати, давайте нам зброю, ми повинні повернути свою територію. Або ми от будемо будувати заводи, попросити, можливо, якісь землі на території Польщі, можливо, на території країн Балтії. Щоправда, туди може дрон прилетіти, я так тепер розумію, і вони будуть дуже обережними, щоб виділити землю під будівництво якогось оборонного заводу. Але ситуація не може бути ось така двояка, коли ми самі не розуміємо, а який шлях обрати. Шлях способу мирного чи шлях способу військового, невідомо. Тому і виглядають оці всі потуги дуже, дуже суперечливо. Таке відчуття є, що комусь мир не потрібен, комусь потрібна війна. Ну, це, можливо, просто відчуття на фоні публікацій деяких каналів. Я сподіваюся, що ми розуміємо, що таке війна. Я сподіваюся, що всі розуміють, що таке втрати на війні, що таке небезпека війни. І ми будемо рухатись дійсно до якогось хоч варіанту зупинки цієї страшної війни, яка кожного дня, кожного тижня забирає тисячі людей. Бережіть себе і напишіть ви, який план вам більше підходить.